І у нас якраз лишається десять хвилин. Бачите, як я круто по часу. Як, як дисциплінує ті місця, де ми зараз. От. Ну, я дуже впертий, звичайно, що коли е, друкувалася ця книжка, яку трошки по друку, буду коректним, запортачили. Знаєте, було таке натхнення робити щось далі, коли тобі ти в тираж душу вкладаєш, а воно там трошки щось не вийшло. Але я ж, ну, впертий. От, якби не Юрко, то Юрко каже, давай щось зроби, щось зроби, що ти цей? Я такий, що робити? Я вже ледве дихаю після тих книжок. Щось зроби, давай щось таке на подарунок. Давай, бігом, давай, роби, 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 роби. <coughs> Я сижу вночі і думаю, що робити? <coughs> Та що, та зробити кольоровий гарний каталог поштівок, так, щоб можна було взяти файного зефіру, файної чоколяди, комусь занести, щоб за нього не було встидно, і сказати, то Тернопіль. Йо-моє, на, подивися, ось Тернопіль. Бач, який гарний. До кого було звернутися? Тільки до Віті Кияшка в Чехії, щоб він був здоровий. Колекціонер. <coughs> Людина, яка дуже любить Тернопіль. Низький йому уклін, він безкоштовно дає цілий каталог своїх листівок, які за дуже грубі гроші він скуповує і ними радо ділиться. І я сидів, сидів, сидів і думаю, що ж на обкладинку, що ж на обкладинку? На обкладинці має бути таке, щоб зразу писок туди падав вниз, то піднімалося і знов падало. І ти не розумів, як то, з якої то сторони, і що це якась така дійсно рідкісна світлина. Я таку світлину знайшов. І коли я її побачив, то мене аж, аж застиг. Чого? Тому що пані Ірина з братиком, бабця Юля, їх водила на Загребелля до палацу. То десь приблизно там, де будинок будівельник на Яремчука. Вона мені казала, що там був острівець, і вода кругом, і жаби квакали. І Миколя брав ті жаби і ходив її страшив. І вона кричала на ціле Загребелля. Я дивлюся, а тут той острівець з тими жабами, з тим всім. От. Це по великому рахунку як панорама. Тобто це ви дивитеся назад, тут просто не помістився отут палац, річка Серет, а то до старого замку панорама сімнадцятий рік з спаленим дахом. Я сюди вклав всю душу, хоча книжку ту робив за дві буквально доби і в такому темпі, що, що просто щось немислиме. Тернопіль намальований світлом, назва завдяки пану Сергію. Фотографія малювати світлом з грецької. Що може бути, що може бути приємніше, як можна ліпше назвати світлини про рідне місто? І оскільки їх сто шістдесят, я назвав, що це сто шістдесят фрагментів життя, які проіснували лише мить. І воно все логічно, ви клацнули, і оце от момент, який неповторний, він більше ніколи в другий раз не повториться.
Те, що стосується майстерності фотографів, я взагалі мовчу. Для мене це шедеври, бо я трошки займався фотографією і десь трошки на місці тих фотографів я був. От, і я розумію, наскільки це круто, наскільки це з чуттям зроблено, як це сфотографовано, з розумінням того, як це має розглядатися, розмальовано, наскільки це технічно було непросто в ті часи. Це просто шедеври. І от нарешті книжечка, якій не треба там читати дуже багато всього, просто тому, що інколи голова болить, а не там, що хтось любить чи не любить читати. Ви можете просто роздивлятися кольорові поштівки і собі додумати на них все, на що ваша фантазія буде тільки здатна. Це місто, якого немає, місто знищене, з тими будівлями, яких, на жаль, не існує, але це дуже важливо як безцінна пам'ять всіх цих облич, людей, які хотіли бути щасливими. Я надіюся, що вони такими і були. Проходили труднощі не менші, напевно, що ніж ми. І вони вижили. І ми це все пройдемо. Ми теж будемо такі круті. Напевно, в доповнення наостанок я прочитаю ті кілька слів, які я написав в вступі. Я вже потім, знаєте, десь перечитував і розумів, що треба дуже уважно ставитися до того, що ти пишеш, взагалі до слів, що ти говориш, що ти думаєш. Взагалі тихий по житті. Я не кричу. От. Е- Я то писав п'ятого вересня, і так ніби, ніби в воду дивився. Тернопіль – омріяне місто. Уся його історія – це життя на межі між Заходом і Сходом. Складне, цікаве, багатогранне і багато визначними подіями та людьми. Особливе і неповторне місце нашого буття. Саме тут народжувалися наші мрії про щасливе життя, згодом вони ставали задумом про те, аби тимчасово або назавжди його покинути, і лиш потім за його межами, мова про діаспору, якої також зараз дуже багато, жевріли мрії про повернення додому. Місто як людина, воно з'являється на світ, зростає, старіє та занепадає, але на відміну від людського, його життя продовжується, незважаючи ні на що, навіть посеред руїн. Тернопіль складний і водночас дуже простий. Якби не величезна водойма в самісінькому центрі, то навіть не знаю, куди б я хотів повертатися щодня. Найбільша штучна водойма у середмісті поміж чисельних міст Старої Європи. Час минає події, будинки, людей, вітер гуляє над дахами, вітер хитає гілки старої липи, осінь змінюється зимою, весна літом. Повз нас проходять вічні цикли життя, які ми не втомлюємося щоразу проживати, ніби вперше. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, до зустрічі і вибачте, що так мало і без бійки.